Очільник Івано-Франківської тергромади Руслан Марцінків вирушив у зону бойових дій. У рамках програми підтримки військовослужбовців їм доправлено еф пі ві-дрони, мавіки, реби, а також відзнаки з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України.
Для нас дуже важливо підтримувати, особливо перед Днем Незалежності України. Адже хлопці боронять незалежність нашої держави, і хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для, до військових.
Кожна поїздка на схід – це відповідна підготовка та закупівля всього необхідного. Найчастіше бійцям потрібні саме безпілотні апарати. Згідно з переліку всього, що просять військові, громада закуповує та доправляє на передову.
Веземо знову ж таки ті речі, які найнеобхідніші, і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А камікадзе, еф пі вішки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок, і Запорізька область.
Вже понад сім тисяч дронів від початку року стільки закупили та передали захисникам від міської тергромади. Окрім того, кожний івано-франківець, який став на захист України, отримує матеріальну підтримку від громади.
Ми закуповуємо не тільки еф пі ві-дрони, не тільки там мавіки, а й інші допоміжні матеріали, які необхідні для наших Збройних сил. Минулого року десь закупили вісімсот дронів, і цього року вже біля семи тисяч дронів ми закупили тільки еф пі ві. В тому числі, в тому числі ми закуповуємо як мавіки, так і інші літальні апарати, надаємо матеріальну допомогу.
Представники мерії відвідають бійців наших земляків, які служать на різних відтинках фронту. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.